Я намагаюсь постійно доказати своїй подрузі, що їй потрібно худнути. Це я часто чую, особливо від тих дівчат, які в мене побували на схудненні. Потрібно худнути, що це заважає здоров'ю тій чи іншій людині. Ожиріння – це все ж таки хвороба. І казати «давай, треба схуднути», треба розуміти, що це шлях, шлях довгий, шлях нелегкий. А той, хто каже, що схуднути легко, ні, нелегко, нікому. Легко схуднути на адреналіні, коли ти отримав стрес. І на кортизолі, да, руйнування організму, так, можливо, це схуднення. Така собі легкість. Це важкий шлях, на який людина має зважитися і прийняти рішення. Якщо вона не має прийнятого рішення, то порадити, що в неї зайва вага, я думаю, що кожна людина, яка має зайву вагу, і так здогадується, що вона в неї є. Сприймаємо людей такі, які вони є, поважаємо їх рішення бути такими, якими вони є. Я постійно лише наголошую, що зайва вага – це купа проблем, це купа походів до лікарів, це купа проблем, витрат як на лікарів, так і на власне здоров'я, так і на якість життя. Це дійсно впливає дуже в негативну сторону. Але приймати рішення худнути чи жити в такому тілі – це лише за вами. Худнути і тримати схудле тіло нелегко. Давайте не брехати ні собі, ні людям. Це нелегко. Але якщо ви прийняли рішення, то це буде значно полегшувати стан. Просто поміняти відношення до цього, особливо якщо з вами поруч спеціаліст, якщо з вами поруч наставник і є кому поплакатися і отримати підтримку.